Улюблені, коротко. Україна, Сполучені Штати, Росія. Зеленський, Трамп, Путін. І слухаючи вчора інтерв'ю і прес-конференцію, яку після розмов з Путіним і Зеленським дав Трамп, є величезна спокуса впасти в цей такий унилий дух, в депресію, зловити такий упадок, тому що особисто для мене навіть токсично з ним не то, що привітати, за стіл сісти, по телефону поговорити з кіллером, з терористом, з Путіним. І Трамп це зробив. Але я закликаю вас зараз відставити цей унилий дух, тому що зараз зовсім інша ситуація, ніж була в лютому двадцять другого року, а тим більше в чотирнадцятому році. Дивіться, Трамп, він в першу чергу бізнесмен, і він е, не просто біз-, топовий бізнесмен, який думає про інтереси своєї країни і про гроші. І саме цю планку він гне, і саме так він хоче на, на цьому, е, на цій основі домовитись. Е, другий момент, неважливо, зовсім неважливо зараз риторика е, Трампа і його віце-президентів, і тих людей, які зараз, і міністра фінансів, який приїжджав в Москву позавчора. Нам потрібно бачити діла. А діла заключаються в тому, що допомога збройна Україні не закінчена. Україні допомагають і будуть це робити, і будуть робити це в більшій мірі. Тому, що я хочу? Я хочу звернутися до тебе, щоб ти не піддавався цим спокусам і що щось буде не так, буде гірше, ні, буде краще. Улюблені, Україна зараз є суб'єктною країною, з якою рахується вся Європа і поважає вся Європа, яку, про яку знає весь світ, рахується з нею і поважає. А якщо навіть не поважає, сила і та зброя, яка зараз є в Україні, Україна в топових країнах по озброєнню і по армії. Зе Се У, Збройні Сили України, яких до мільйона чи більше мільйона, це найкращі збройні сили в світі. Найбільш озброєні, найбільш мотивовані і дієздатні. Як же ж Бог дивиться на всю цю ситуацію? Чому взагалі Путін так віроломно напав, повномасштабна війна почалася? І е, дивіться, я вам зачитаю два вірша з Нового Заповіту.
У мене є такий новий заповіт. Бачите, книга псалмів і новий заповіт. І тут є дуже серйозні речі написані Ісусом. Саме про те, чому країну хоче з'їсти друга країна, чому на країну нападає друга країна, чому завжди в сильного тирана є спокуса оволодіти слабшими. І це Луки, одинадцятий розділ, і ми читаємо двадцять перший вірш. І тут написано: коли сильний збройно свій дім стереже, то в безпеці маєток його. Улюблені, коли сильний збройно, Ісус каже, коли в тебе є зброя, коли в тебе є те, чим стерегти твоє майно, твої кордони, твій маєток, твоїх людей, то в безпеці маєток його. І на момент вторгнення, ви уявіть собі, скільки, і пригадайте, було розпродано зброї, розпилено е, стратегічної авіації, за борги на газ і так далі. Це навіть ці теми піднімати. Е, Путін, тиран, цей дух кілера, завойовника, нечестивий дух, бачачи Україну, він думав, він її з'їсть, він її проковтне. І ті ресурси, які в Україні, стануть його. Але Бог не дав перемогти Україну, а навпаки зробив її головою, а не хвостом. Поставив її вверху, а не внизу. Ми отримали топову зброю. І якщо ми починали з джевелінів західних, то зараз у нас еф шістнадцять міражі в небі, у нас патріоти і ірис-Т улюблені, у нас топова зброя і в воїнів, і в стратегічна авіація. Ну, в нас є зараз дуже багато чим захищати. Тому не важлива зараз риторика і то, що Трамп поговорив з Путіном, потім з Зеленським. І е, не важливо зараз дивитися на ці речі, важливо дивитися на Україну в цілому. Дивіться, що далі Ісус говорить. Коли ж дужчий, сильніший від нього нападе і переможе, то всю зброю його забере, на яку покладався був той, і роздасть свою здобич. Ісус чітко сказав, коли в тебе немає сили збройної охороняти кордони, маєток, заводи, ресурси, людей, сильний, сильніший від тебе нападе, оволодіє і забере. Але подяка Богу, улюблені, що Бог дав перемогти нам ворогів наших, і вони впевнено і пихато зайшли як друга армія світу. А сімома дорогами тікають і тікатимуть далі.
Не зважайте на те, що говорить зараз це нереально, кордони дві тисячі чотирнадцятого року, можливо, зараз і ні. Але в один день Бог може зруйнувати цей Кримський міст, символ окупації. В один день вони можуть втікнути з Донецька і з Луганську. І в один день ми можемо повернути Крим. Так як це сталося з Херсоном, так як це сталося з Харківською областю, з Сумами, з Черніговом і з багатьма окупованими вже містами. Бог за нас, тому що ми не перетинали межі сусіда, тому що ми не йшли війною, тому що ми не вбивали їхніх жінок, не гвалтували їх, не вбивали дітей. Ми захищаємося. І ми сьогодні не жертва, ми суб'єкт. Україна – це статус, Україна – це бренд, Україна – це благословенна Богом країна. Тому наша ціль зараз, щоб сильніший за нас, сильніший за нас, який зараз не може нас окупувати навіть з більш ніж мільйонною армією. Збройні сили тримають фронт. Дякуємо Збройним силам, дякуємо Збройним силам і благословляємо їх іменем Ісуса. У мене брати зараз на нулі, ми благословляємо всіх, хто зараз на нулі. Нехай Дух Божий надихає їх, нехай кров Христа буде на них, від маківки голови до п'яток ніг, і захист, і Божий покров буде на них. Тому, коли сильний зброєю свій дім стереже, то в безпеці маєток його. В нашій державі, в Україні, має бути сильна зброя. І якщо ще немає е, більш далекобійних ракет, вони будуть. Якщо ще чогось немає, буде. Я вірю, що Бог хоче зробити Україну житницею. І якщо Трамп побачив ці ресурси, і йому ця ідея зайшла, яку президент озвучив ще в вересні, коли сюди зайде великий американський бізнес, ні жодна окупантська е, душа сюди не сунеться, улюблені, тому що американці будуть охороняти свій бізнес. Але ж знову ж таки ми не надіємося на Америку. Нам потрібно бути сильними. Збройно. Ісус сказав, бути сильно, збройно. Тому на вчорашні ці діалоги не зважайте, моліться за президента, щоб в нього був і надалі такий стержень. Топова зовнішня політика України є найтоповішою в цілому світі. Ну хіба зараз Трамп за цей місяць перевернувся? Тобто увага на нього, він зрушив геополітичні шари, які були сформовані десятками років і дуже сильно і кардинально. Але Зеленський – це сьогодні Бренд Ukraine. Це сьогодні позиція, це сьогодні сталь, це сьогодні стержень. І зовніш, якщо внутрішня політика наша дуже сильно кульгає. І так само зараз не час цим займатися, хоч хай Господь дасть мудрості президенту. І ми знаємо, що топові корупціонери і чиновники накладені вночі санкції ер ен бе о і там мільярдні е, статки будуть повернені державі на озброєння потрачені. Не про це. Благословляємо президента. І нехай зовнішня політика і надалі зростає. І нехай сам Бог піклується про нас. Тому, улюблені, дякуємо Богу за перемогу. Тримаємо духовний фронт. Під, підкріпляємо і підтримуємо Збройні сили. В кожного у вас є воїн на фронті. Позвоніть, підтримайте, подякуйте, надихніть в ім'я Ісуса. Все буде добре, Україна переможе. Скоро в нашому небі, улюблені, в нашому небі вже зовсім скоро будуть літати, літати е, звичайні літаки. Кордони будуть відкриті. Алілуя! Війна закінчиться. Мир Божий прийде на Україну. І ми входимо в це. Зараз треба бодрствувати. Вірити Богу і Його Слову, шукати насамперед Царства Божого і Його правди. І ставати суб'єктно ще сильнішим, збройно ще сильнішим. В ім'я Ісуса. Але най... насамперед шукати Божого Царства і Його правди, а все решта прикладеться. Алілуя! Алілуя! Бог сьогодні живий, Він любить тебе і мене. І Він, написано, дивиться на цю землю, тому що підножжя його ніг – це планета Земля, настільки він величний. І шукає серце, яке дуже йому віддане. Бог шукає тебе, Бог вірить в тебе, Бог хоче надихати тебе і проявляти в твоєму житті, в твоїй сім'ї свою любов. Іменем Ісуса, будьте благословенні. Я вас благословляю, люблю і вірю в переможний рік дві тисячі двадцять п'ятий. Амінь. Поділіться цим відео, поширте його. Знову ж таки, бодрствуйте. Унилий дух сушить кості. Коли унило на серці, і цей унилий дух торкається тебе, твоє тіло починає хворіти. Жени цей дух. А радісний дух, написано, він як ліки. Тому завжди радійте, Павло каже. Без перестанку моліться і за все складайте Богу подяку в ім'я Ісуса Христа. Амінь.